Їжачку, а ти взагалі от думав над тим, хочеш ти в школу чи ні?
Угу. О, Гошко, знаєш, дуже навіть. Угу. Там ж так цікаво.
Так. <laughs> Ой, я теж хочу. Знаєш, але от не всякі там ці задачі там вирішувати, знаєш, диктанти писати. А я от одразу хотів би бути вчителем. О.
Ху, то ти що, хотів би викладати математику?
Ну, можна і математику. Я, наприклад, знаю, скільки буде от 2 додати 2. О, знаю.
О, Гошко, а знаєш, а я хотів би бути вчителем фізкультури. Взагалі-то це моя мрія. Угу.
Вчителем фізкультури?
Угу.
То ти ж такий маленький, який з тебе вчитель.
Ну що, готові? Тоді мерщій до школи, аби не запізнитись на урок.
Ура! В перший клас другий раз! Ого! І що це ми тут будемо вчитися?
Так.
А де парта, дошка?
А навіщо вони нам? Ще викличуть відповідати. Уявляєш? Гошка і дошка. Гошка і дошка.
Ну та й що? Ти ж стільки багато всього знаєш. Ну, от, наприклад, 2 плюс 2. Ти ж знаєш, сам розповідав мені. Угу.
Їжачку, я знаю одне, що я вже занадто дорослий, щоб стояти за дошкою і сидіти біля парти.
Запевняю вас, вам буде дуже цікаво. Ну, я пішла. Незабаром повернуся.
Ну що, їжачку, позасмагаємо?
А чому би ні? Угу.
Ходімо. Ой. Тому що мені здається, що окрім нас на уроці більше нікого не буде.
Да, це правда.
Ну, тоді я вчитель, а ти учень, добре?
А де вчитель? Що, нікого не буде і уроку теж не буде? Я не знаю, де він.
О, так, тихенько, добрий день, діти. Мене звати Григорій Улянов.
Пст, пст, Гошко, Гошко, ну який Ульянов?
Так, а ну, тихо там, хто там порушує дисципліну? Зараз двійку поставлю за поведінку.
За що?
За те, що ви, шановний учень, не знаєте, скільки буде 2 плюс 2. <laughs> А я знаю. А ви, дітки?
Це ж легко.
Отож, шановне панство, сьогодні ми з вами вивчимо, скільки буде 3 додати 3. О.
Буде 6, це ми знаємо.
Ну, добре. Я бачу, ви такі всі розумні, <laughs> такі вундеркінди. Добре, тоді ми з вами вивчимо, скільки буде 4 додати 4. От.
Взагалі, вчителю, у нас зараз фізкультура. Давайте краще пограємо в футбол.
О, футбол! Я вмію!
І я вмію. Взагалі-то я сьогодні вчитель, так що я буду вас вчити грати в футбол. О.
Привіт! А ви сьогодні щось святкуєте?
Так, ми так гарно пограли в футбол, а їжачок спіймав такий крутий м'яч.
А що, їжачок у вас за вчителя?
Ні, вчитель був Григорій Ульянович.
Улянович? Як цікаво, і де він? І багато чого він вас навчив.
Ні, він сам нічого не вміє. Краще б їжачка поставили за вчителя.
Це я нічого не вмію. Та я знаю, скільки буде 2 додати 2, отак. А їжачок не зна.
Зате він гарно грає у футбол.
Ну, так, трошки граю, але. А взагалі, Гошка дуже розумний. Він мій найкращий друг, тому не ображайте його, гаразд?
А, друзі, насправді краще було б, якби їжачок був вчителем. Але він менший за мене, тому мені не хотілося бути учнем. Я вже такий старий, щоб вчитися.
Ну, от і добре, що всі порозумілися. А вчитися ніколи не пізно. А чи знаєте ви, що в Ісуса Христа були учні набагато старші, аніж Гошка? З закінченням школи наше навчання не завершується. Вчитися можна все життя. Навіть є така приказка: вік живи, вік учись. А хочете, на перерві ми подивимося цікавий мультфільм про величного вчителя?
Як же ми подивимося, в нас же телевізору немає.
А в мене є для вас сюрприз. Подивіться сюди.
Малювізор!
Малювізор, ого!
В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ану геть звідси! Кому сказав?
Бач, як переживає за свої грошики.
Митар він. Цим все сказано.
А злючий.
Негідник і злодій.
Чув, у нашому місті з'явився чоловік, який оздоровлює хворих.
Це ж Ісус. Він.
Ісус Назарету?
Стільки чудес!
Ходімо, послухаємо його.
Матвію, ходи за мною.
Невже піде?
Хто? Цей? Та ніколи.
А може піде? Ти ж пішов?
Я пішов, а він не піде.
Піде!
Та, Господи, йду!
Не пішов.
Чого це ваш учитель їсть з митарями і грішниками?
Лікар потрібен не здоровим, а хворим. Я прийшов кликати не праведних, а грішних.
Ти чого? Що за вигляд?
Ти хворий, а хворі потребують лікаря. Навіть у добрій книзі так сказано.
Та не хворий я, і ти знову трішки переплутав.
Переплутав? Знову? Але в книзі лікар, я думав.
А я от думаю про Юрка.
А це фотографії з літнього табору.
О, Юрко, можу собі уявити, як ви з ним відпочили.
Спочатку дійсно було непросто.
Та ну його, самі дістанем.
Віддай, будь ласка.
Ти дістань.
Віддай, чуєш?
І що ти мені зробиш? Підрости спочатку, малеча.
Але потім у мене з'явилася ідея. Діти, сьогодні влаштуємо вечір біля вогнища.
Ура!
Але хтось має слідкувати, щоб вогнище не згасло.
Можна я буду?
Я? В мене краще вийде.
Спокійно. Думаю, що сьогодні за вогнище відповідатиме Юрко.
Юрко? Ви що? Він же ж зовсім несерйозний.
Завжди запізнюється.
Постійно всіх ображає.
А я думаю, він впорається. Так, Юрко?
Я дуже постараюсь.
Ось такі канікули. Юрка тепер не впізнати.
Доброго дня, пані Тамаро.
Придумав!
Сподіваюсь, ми не будемо розпалювати вогнище.
Ні, іншим разом ми будемо тікати.
Хе-хе-хе. Ой.
Як добре ми сьогодні провели час на фізкультурі.
Так, я старався, щоб вам було весело. О.
Я люблю фізкультуру і футбол. А я більше люблю малювання.
Так, а я от люблю фізкультуру.
А я люблю, коли ми усі разом з Уляною робимо різні саморобки. Угу.
Фізкультура краще.
Не сперечайтеся. Я щось вигадала. Це буде цікаво і тим, хто любить фізкультуру, і тим, хто полюбляє трудове навчання. Пропоную власноруч перетворити старе спортивне взуття на щось новеньке і яскраве. Хочете?
Так.
Тоді поспішаємо до роботи.
Давайте. Ага.
А для цього нам знадобиться взуття світлого кольору, картон, олівець та ножиці, лінійка та кольорові маркери. Для початку необхідно розшнурувати кеди. Далі за допомогою лінійки та олівчика виготовляємо шаблон. А тепер найцікавіше. Прикладаємо трафарет і розфарбовуємо маркерами. Готове взуття зашнуровуємо.
Щоб зробити з ваших старих кедів яскраві і веселі, вам знадобляться старі кеди, картон, ножиці, лінійка, олівець та яскраві маркери.
Такі гарні кросівки, що аж хочеться грати у футбол, хоча я не дуже цю гру люблю. Я б грав у футбол кожного дня. Як добре, що хтось його придумав.
До речі, це цікаво. Наш мудрий професор Філіпштейн може розповісти, хто вигадав цю гру. Хочете?
Звичайно, тому що вчитися ніколи не пізно.
Тут трошки, тут і не запрацювало. Привіт, друзі! Сьогодні наша тема буде про футбол. Тому привіт всім футболістам! Тара-та-тара! Зеніт чемпіон! Чи хто там, за кого ви вболіваєте? Ви знаєте, що в цю захоплюючу гру у футбол людство грає вже в цілих 8 століть. І з'явився цей вид спорту у Англії. А ви думали, що футбол тільки вам подобається? Хе-хе, помиляєтеся, англічани вже давно грали в цей футбол. Сер, давайте поганяємо м'яча. Що ви на це скажете, сер? Думаю, сер, краще овсянка, сер. Уявляєте, як середньовічні лорди, ці всякі там, <laughs> зі шпагами ганяли м'яч. <laughs> Я б з ними не погодився грати. До речі, спочатку у футбол грали просто на площах, біля ринків і навіть на кривих і вузьких вуличках міста. Ех, ну прямо я, як свої дитячі роки в селі. <clears throat> Але ми не про це. Інколи в цій грі одночасно брало участь аж 100 чоловік, уявляєте? 100 чоловік! Так, вам не почулося, саме 100. Уявляєте, ці ж лорди могли просто затоптати один одного. Як добре, що я не живу у середньовіччі, бо я так люблю футбол. А тоді ця гра була дуже небезпечною. Уявіть собі, як стрімко нісся натовп гравців, ой, і змітав все на своєму шляху в погоні за цим м'ячем, який хто зна з чого був зроблений. Перехожі, священники, хранителі порядку і навіть безстрашні лицарі в цих своїх масках стояли, як вкопані зі страхом, притискалися до стін будинків, коли на них неслися ці футболісти. Фух. Тому дуже скоро сам король Едуард II заборонив усім своїм підданим грати у футбол під загрозою смертної кари. Це було приблизно ось так. Яка чудова гра. Хто веде? Який рахунок?
Відтепер забороняю грати в цю гру під страхом смертної кари, сер. Ну, десь приблизно так король Едуард II виглядав. Але футболісти не злякалися погроз і продовжували грати за межами міста. І аж у 17 столітті ось заборона на футбол була знята. Ура! Кричали звідусіль: «Динамо Київ чемпіон, Шахтер вперед!» Жартую, тоді таких команд не було. А тепер ми можемо грати і не боятися смертної кари. Та й сам футбол дуже змінився. Тепер у нього грають не по 100 чоловік і просто серед міста. <laughs> Вже зовсім інакше. А як в нього грають зараз, я думаю, ви добре знаєте, друзі, правда? Ну що ж, усі на футбол!
О, цікава гра! Слухай, їжачку, а навчиш нас так само добре грати в футбол, як і ти це робиш?
Ну, а вже ж, Гошко! Ага.
І ми з вами.
Вчителю, а як тебе звати по батькові?
Ну, їжачок Ульянович. Ага.
<laughs> Ульянович, а навчиш нас так само добре стояти на воротах, як і ти це робиш, а?
Так, звичайно.
<laughs> Піду на старості вчитися. Ходімо.
Я бачу, урок фізкультури у них не закінчився. А нам, дорогі глядачі, пора прощатися. Напишіть нам, який ваш улюблений урок, хто ваш улюблений вчитель і чого ви хотіли б навчитися від Ісуса. А ще не забувайте вивчати разом з нами біблійні уроки. До побачення!